На цьому непростому шляху від спраглих до всього нового студентів до впевнених у своїх силах випускників ви довели, що гідні стати найкращими в обраній сфері. Дорогі випускники, здобути диплом бакалавра Маріупольського університету ще на один крок наблизив вас до бажаних кар'єрних висот. Безмежно вдячні, що довірили нам своє становлення, бути вашими провідниками у світ майбутньої професії, родиною, яка завжди підтримує та спрямує. Якими б не були ваші подальші кроки, робіть їх сміливо, дослухайтеся до розуму та серця. Завжди пам'ятайте, звідки ви, плекайте свою ідентичність і пишайтеся, що були і завжди будете частиною Маріупольського університету, спільноти незламних людей. Успіхів і перемог! Зі святом!